Доброго дня, з вами програма «Давай відповідай». Після довгої паузи ми повертаємося.
Ви можете нас дивитись не тільки в соціальних мережах, а й на сайті Рівне один.
Що таке багаточлен?
Математичний термін сума одночленів.
Велике речення.
Це багато людей.
Не буде відповідати. Це Математика. Це вираз, який складається з багатьох членів.
Чому навчають в школі?
Читати, писати.
Особисто тебе що навчили?
Бути особистістю.
Перш за все, писати, читати і відноситися до старших з повагою.
Знань. Життю, знань.
Списувати.
Списувати.
Ну, вчителі матюкатися учать.
Навчають знань, як правильно жити, не курить, не пить, правильно вчитися.
В школі навчають розуму, <laughs> щоб люди не були відсталими, так сказати.
В моїй школі була, я була улюбленицею свого класного керівника. Мій класний керівник був вчителем української мови та літератури. Вона навчила мене плекати свою українську мову і також не цуратись тим, що я є українкою. От.
Розмовляти українською мовою, поважати батьків, любити нашу неньку Україну.
Нас навчають різних наук, наприклад, математика, там вчать співати,
вчать різні мови для того, щоб в майбутньому подорожувати, що ми дуже любимо, да?
Ну, навчають хорошого, навчають математики, там, мови, отак.
Знанням.
Біології, української мови, літератури і дуже багато ще предметів є.
Вчать, щоб там як дорогу переходити.
Хто така Клеопатра?
Єгипетська цариця.
Королева Єгипту.
З ким вона спала?
Юлій Цезар.
Клеопатра це... Господи, єгипетська цариця.
Це єгипетська цариця.
Цариця? Єгипетська?
Ой, я знаю. Е, єгипетська цариця.
Єгипетська цариця, да, вона ще з Цезарем мутила мутки всякі.
Скільки буде два додати два помножити на два?
Шість.
Два.
Вісім.
Так, два на два, чотири, шість.
Ем, вісім.
Спочатку, спочатку множення, два на два то буде чотири, потім буде шість.
Шість. Вісім.
Шість.
Шість.
Вісім.
Е, шість.
Що таке діалект?
Певний розмовний... Не знаю.
Діалект.
А чому мені саме ваші такі легенькі? Так нечесно.
Діалект – це розмова між людьми.
Якими?
М. Ну, з невестою і женихом.
В селі розмовляють такою мовою, це щось подібне до діалекту.
Ну, як на Поліссі?
Да.
Це розмовна мова, але застаріла, тільки в деяких регіонах.
Скажіть про вас найсмішніший випадок у школі.
Не було в мене таких випадків, я була серйозною дитиною.
Ну, таких не було, тому що в школі я був дуже скромним чоловіком і просто ходив на уроки, ходив додому і так всі дев'ять років.
Кожен раз ржем на уроках, коротше. Да. Ні, саме смішне це коли математичка, вона така жирна, що то капець, і вона впала з стульчика.
Она на следующей неделе, скорее всего, придет.
Найсмішніший випадок у школі. Мій однокласник прийшов в трусах <laughs> на уроки.
Займалися всякими безглуздостями. Ми скинули пакет з водою на нашого директора. <laughs> От, ну тоді всі отримали по заслузі, нам сказали, що в нас не буде випускного.
Це було в шостому класі, як мені на турніку зірвали шорти. І всі побачили мене.
Ну, напевно, це було тоді, коли на фізкультурі ми зірвали вонючку і всіх, <laughs> всіх наших однокласників зібрали в директори.
Ну, ми купили у магазині хахадром.
Цигарки штучні і курили. І вона подумала, що- подумала, що ми дійсно куримо. Але потім ми показали їй, що це були штучні цигарки, і все.
Їла яблуко на уроці. Ну, там просто було смішно, коротше, ну це таке.
Я... Як я одного, м, коротше, одинадцятикласника, типу, обідав, він почав плакати.